восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у Чернігівському пологовому будинку запрацювала система, за якою батьки можуть отримати документи про народження дитини прямо у пологовому будинку. Не треба їхати до РАЦСу, все робиться прямо на місці. Ініціатором такого нововведення стало Міністерство юстиції України.
Ми перші в Україні почали цю програму. Зручно, як бачите, жінки наші приїжджають, у нас сорок п'ять відсотків народжують з області. Їхати їм туди, потім реєструвати – велика проблема. А так вони за добу практично отримують свідоцтво про народження своєї дитинки. Юстиція у нас орендує маленьку кімнатку, там є спеціальна людина, яка ці документи збирає і за добу вже видає свідоцтво.
Чернігівщина впоралась з пілотним проєктом. Тепер на прикладі нашої області така програма діє по всій Україні. Буквально за рік вона набула величезного поширення серед батьків, і кожна четверта дитина отримує свідоцтво безпосередньо у пологовому будинку.
Чернігів дійсно був один саме з тих пологових будинків, які в рамках спочатку експерименту, потім на постійній основі згодився взяти участь в нашій ініціативі, і потім ми розповсюдили це, цю можливість на всю Україну. Зараз ну, чотириста сімдесят три, здається, чи близько того, пологових будинків по всій Україні мають можливість видавати свідоцтво про народження дитини безпосередньо у своєму закладі. І на даний момент, от я сьогодні буквально перечитувала статистику, майже вісімдесят сім тисяч батьків скористалися цією ініціативою.
Майже вісімдесят відсотків батьків Чернігівщини отримують перший офіційний документ для своєї дитини прямо у пологовому будинку. Лише сьогодні десятьом новонародженим та їх батькам випала честь отримати свідоцтво з рук заступника міністра юстиції України та невеличкі подарунки.
Во-первых, очень удобно. Эта вся процедура заняла буквально несколько минут. Принесли бланк, заполнили, и сейчас стоим здесь. Получаем от вас цветы, подарки. Э, Не надо собирать никаких пакетов документов, стоять в очередях, поэтому мы рады.
За словами Ганни Онищенко, органи юстиції на досягнутому зупинятися не будуть, і вже у наступному році буде запроваджено ряд реформ, які полегшать застарілі бюрократичні процедури для українців.